Презентація книги – це завжди подія, що об'єднує навколо себе творчих людей, де кожен стає частиною великого світу історій, які розповідаються на сторінках нового видання. Так, днями у стінах Могилів-Подільської міської публічної бібліотеки №1 відбулася презентація книги «На межі добра і зла», автором якої є вчителька української мови та літератури гімназії №2 Могилева-Подільського Наталя Андрушко. Як окреслює сама авторка, у видавничій новинці розповідається про життя в тилу, невтомну роботу волонтерів та реалії російсько-української війни протягом останніх років.
Це у мене вже фактично друга книга. Перша книга вийшла була в 22-му році, коротка проза про Київ. А це вже твори про війну, про життя в тилу, про волонтерів, про всіх тих, які чекають перемоги з нетерпінням. І написані ці твори впродовж років навали росіян на Україну.
На презентації книги зібралися поціновувачі слова і пера, вчителі, поети, митці, рідні та друзі Наталії Альфредівни. Світлиця бібліотеки наповнилася теплими обіймами, подяками та найщирішими побажаннями.
Наталя Альфредівна, від начальника управління освіти вам передаю вітання. Від себе особисто я вас вітаю з початком написання книги. Я бажаю тільки успіхів вам, миру всім нам і міцного вам здоров'я. Хай все буде добре у вас.
Спасибі, спасибі, спасибі.
Книга Наталії Андрушко «На межі добра і зла» допоможе читачеві у самостійному духовному зростанні, адже кожен рядок – це особисто пережите, відчуте душею і серцем авторки. Впевнені, що ця книга знайде свого читача і стане справжньою подією в літературному світі Могилів-Подільської громади і не тільки.